Який смачний компот. Клас. Що, люба кішка? Тут я кушуняю, да. Тебе я вже покормила вкусняшками, тепер я кушуняю, люба. Маркізьона! Ну дай поїсти, ну зопа ти мала така. Маркіза, так нечесно. Я тебе погодувала. Я дала тобі смаколика, дала тобі кашки. Нарешті, нарешті в мене розгорілося багаття. Тож, я кажу вам всім привіт. Рада вас бачити у себе на каналі. Дякую, що повернулися. Ця подорож у мене соло. Точніше, та сама містянка цього разу буде соло в селі. А в мене такі поїздки бувають дуже рідко. Можливо, десь раз на рік. Можливо, декілька разів на рік. Але частіше це місце, де я знаходжуся не сама. Але цього разу так сталося, що я тут сама. Тому будемо разом з вами вести хазяйство. Маркізьона. Кицю. Кицю, муркицю.
Я в курсі, що ти їстимеш все, що я тобі не дам, Маркізьон. Люба, там птичка, чи чого ти так туди дивишся? А знаєте, сьогодні якийсь такий день, хочеться постійно полежати. І, власне кажучи, я так майже цілий день і провела. Приїхала в село, поїла, полежала, пішла щось поробила, полежала, спаржу зібрала, полежала. Ось. І вирішила, що ввечері хочу багаття. Дістала шезлонг і знову трошки полежу. Вже другий ранок наступного дня. І нарешті я знаю, чому в мене вчора був такий ліжковий настрій. Бо дощ вночі був, і сьогодні дощ іде. Ото мені так і хотілося вчора полежать та й полежать. Але все ж таки щось та й поробила. До речі, багаття в мене вчора так і не вдалося. Воно ото трошки погоріло, так би мовити, на камеру, і перестало. Не мій день вчора був по багаттю. До речі, як перекласти коректно слово соло? Бо мені на думку спадає самотні. Ну, це трохи слово, яке відображає вихідні. Разом з тим, ну прям, щоб такої самотності я не відчуваю, але дійсно я сама чимось займаюся. Потім я думала над варіантом самостійні, але, в принципі, я все роблю самостійно. Ну, колись прошу допомоги так, а разом з тим більшість того, що я роблю, воно самостійне. Тому слово соло не зовсім в повній мірі відповідає перекладу самостійний.
Не знаю, як його коректно перекласти, тому називаю просто соло вихідні. Можливо, коректне слово буде одинокі, бо я одна їх проводжу. Можливо, так. І спаржа, про яку я казала, її небагато, разом з тим заморозити її на зиму хватить, а потім робити або різні салати теплі, або, ну, або різні <laughs> теплі салати, або додавати до тих самих супів чи до яєшні, робити яєшню з овочами. Ось. І трошки запасу буде. Знову дощ починається. Так, а я ще хотіла зробити одну фоточку. Треба бігенько вспіть. Ще дать пирожка? Щас ще дам, підожди. На тобі трошечки. На, любима. Що глотнула, не поняла, як глотнула. Ще дать? На. Ну не треба лапу, я тобі дам і так. І так же тобі даю, тримай. На.
Що я вже з'їла. Люба, ну я ж з тобою теж ділилася. Ділилася ж з тобою, ділилася. Біжи назад. Ти зопа така рідна. Така рідна зопа. О, такі потягу. Ну, така кітя красива. Що я вам скажу? Я загнала занозу в палець з огірка. Молодець. Нащо рукавички придумали, хто його знає. А взагалі я що хотіла розказати, що так я огірки ще не збирала. Значить, з одної сторони грім гримить, з другої шахед летить. Це триндець. Коротше, які часи, такі огірки. А ще, ще, в нас ніби вже є перша кукуруза. Ну, це ще, звісно, побачимо, бо її треба зварити. І тоді точно буду знати, чи є у нас перша кукуруза, чи ні. Ну, а так, по качанах вроді вже є. Знаєте, вирвала тільки чотири качанчика так на пробу. Думаю, що є ще десь тижник, і вона буде ще краща. Ще, ще, ще. Це вже другий урожай помідорок. Тільки три, але минулого разу був один, але великий. А цього разу три, но маленькі. І трошки огірочків. Якісь такі вихідні, все пішло не так, як планувало. Тому краще не планувати, хай просто йде, як йде. Разом з тим, я встигла трошки і позасмагати. А я дякую вам, що були зі мною в цьому відео, і зустрінемося в наступному.